Кажуть, що чари зникли з нашого світу давним-давно. Та в одному можна мати певність,
Так хочеться, щоб ти говорив зі мною.
що нема нічого потужнішого за хлопчаче бажання.
Ти мій вірний друг, Джон. Я люблю тебе.
Та врешті-решт усі виростають.
Веду Лорі в ресторан. Не вважаю, що вона сподівається чогось великого.
Це всього чотири роки, Джонні, тоді як ми з тобою разом двадцять сім років. Де перстень, а? Де обручка, пісюнець? Надій на мій кудлатий палець. Давай, давай.
Ну все, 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 одвались.
Та я жартую.
Зараза.
Моя вина, писав у Твіттері.
Джон!
Ей, Томас, як життя?
Виходить його перша кінокартина.
Попроси Теда виселитися, заживемо нормально.
Я ще не сердитий і не хочу його виганяти.
О!
Лорі, ти так рано.
Хто ці дівчата?
О, пробач, де мої манери? Лорі, це Анжеліка, Гевенлі, Ширейн і Совіньйон Бланк. Люблю вас, дівчата. Клянуся, її звуть Совіньйон Бланк. Покажи етикетку.
Цього року.
Тед, вибирайся. Я допоможу тобі стати на ноги.
Іди сюди, притулись, собака, бігом.
Я люблю тебе.
Вибач, чорт, ця штука.
О, стара, так, я знаю.
Штука в пузі. Так, так, так. Так, знаю. Я зняв дівку.
Гарно.
Вона касирка. І що в ній найкраще? Робочі пухкі губи.
Марк Волберг. Міла Куніс.
Я внизу не дивлюся під рушник, клянуся, не дивлюсь на цікавеньке.
Часом я думаю про те Різдво і бажаю, щоб мені не дарували Теді зомбі.
А-а-а! Чого плачеш?
Телевізор розчавив інструментом.
Третій зайвий.
Вигляд тупий.
Не тупий, пристойний.
Джон, я наче ведмедик, якого дають дитині, коли помер дід.
З другого серпня у кіно.